Харченко Михайло Михайлович, мені 70 років. Мені операцію робили в 20-му і 21-му році по видаленню частини кишківника. Так, ну я, якщо можна, хто знає, не знає, тобто на животі зараз мішечок. Ось такий мішечок на животі. Так. В нашій державі це видається безкоштовно, безкоштовно. 30 мішечків на місяць. Почалися проблеми, коли, ну, кров, з'явилася кров в калі. Так, кров в калі.
Михайло Михайлович потрапив до нас вже після хірургічного лікування. У нього з приводу кишкової непрохідності. Потім ми після дообстеження встановили діагноз пухлина прямої кишки і проводили лікування ми. Стандартами лікування пухлин прямої кишки передбачена променева терапія, хіміотерапія і як один із методів етапів лікування, потім хірургічне лікування з приводу видалення пухлини. Локалізація пухлини в нього низька, тому нам не було можливості зберегти сфінктерний апарат для того, щоб відновити прохідність, і він випорожнення йшли природньо. І запропонували йому хірургічне втручання, коли ми видаляємо пухлину, позбавляємо від злоякісного захворювання, але кишка набік виводиться на все життя. Важко нам вдався це рішення, пацієнт важко переконати, як це можна жити. Вдалося нам переконати, отримати згоду, пролікували. Ну і на сьогодні бачимо, що пацієнт соціально він адаптований.
Було спочатку дуже, дуже якесь, якщо ти звик якісь щось робити, щось, але те, що і Дмитро Валерійович, і Віталій Миколайович, ну, після такі операцію, так, вони мені говорили, все підтримували, так, без паніки просто, як бути, навіть якщо присідати можна чи не присідати. Навіть такі, це я говорю, щось піднімати, щось робити, так. Зараз вже 3 роки пройшло, я вже відчуваю себе більш впевненіше, так. А тоді було спочатку дійсно дуже важливо якась... І головне, психологічно треба було перейти цю межу. І коли я побачив там сайти, коли є і народжують жінки, ну, кесарево січення, і батьками становляться, і коли я знав, що це, на жаль, молодий вік, буває цьому не тільки як нам до 70, так, тому що, на жаль, є і 30-річні, є і такі в образ. Тому ця хвороба, яка ну, привела до мене, вона, на жаль, поширена.
Це досить поширені випадки. Кожного дня на прийомі такі пацієнти є як повторні, так і ті, що вже в процесі лікування. Захворюваність середня, ну, вона по Україні така, як і в світі. Якщо по прямій кишці брати, це 20-25 хворих на 100 тисяч населення. Тенденція є така, що захворюваність збільшується, особливості на рак товстої кишки. Перш за все, це пов'язано з нашим харчуванням, це зменшення в режимі харчування при їжі рослинного походження, збільшення тваринних жирів, консервованих, ну і якість води. Все це призводить до зростання захворюваності і помолодіння злоякісних пухлин. Наші хворі це за 70 років, але і 40, і 39, і 35 років такі пацієнти зустрічаються. Перші симптоми – це загальні слабкість, якісь подразнення, відраза в їжі, схуднення, шлунковий дискомфорт, як то після їжі відчуття в шлунку переповнення, урчання. Для товстого кишечника, ну, практично ті ж самі, а з розвитком пухлини ці симптоми наростають, з'являється анемія, хворий може худнути, скаржиться на втомлюваність. І якщо це для товстої кишки, доволі часто це випорожнення домішок слизу та крові в калі.
Ви знаєте, навіть буває під час даже забувається, так? Тому що які роботи виконувати, ну, по дому я виконую. Якщо це якраз будуть люди чути, що це, мол, все потеряно, все пропало, ні-ні-ні-ні-ні. Життя продовжується. Так? Дуже важливо, як відносяться домашні в першу чергу. Так? Це дуже, дуже, щоб вони розуміли. Ну і просто гігієна. Гігієна, це, я думаю, це зайве питання, в якому не те, що не так зайве питання, говорити на цю тему, це само собою розуміється. Так? Тобто такого особого дискомфорту немає.
Щоб пацієнтів, ну, не лякало це слово. Так, у них є рак, але він лікується, з ним можна боротися і отримати, ну, досить достойне життя після того, як подолають це захворювання.